двадцять третє червня двадцять четвертого року. Мої вітання. Це відео про троянди, які вразили. Це піано, Ред Піано, посаджена осінню. Ой, якою осінню? Ось весною цього року, два місяці тому. Отримала я цю троянду від розплідника Розіна Запорізького. Гарний кущик, довга квітка тримається. Чудова троянда. Здорова, не хворіє. Отцвітає, сивішає. Це Хансештадт Росток, теж посаджений навесні цього року з Черкащини. Постійно квітує. Це флорибунда. А піано чайна гібридна троянда. Так, далі піду. Троянда посаджена осінню з Черкащини, Ред Мікадо, троянда спрей. Чудовий кущик наростила. Червоні квітки, дуже багато квіток. Гарний кущ. Перша річка ось така гарна. Ківін оф Хартс. Королевське серце, теж гарний кущ. Це флорибунда. Нагідки вон заважають, їй треба нагідки вирвати. Ну, а це чайна гібридна троянда П'єр Карден. Здоровий кущ, багато квіток, сильнорослий, рясно квітучий. Так, такий кущик наростила. Чудова красуня запашна, не хворіє, жодного враженого нема листячка.
Квітки запашні, чудової форми. Вражаюча троянда. П'єр Карден. З Черкащини отримала. Чайна гібридна троянда Ель. Вона ще не квітувала, але кущик теж вражаючий. Багато квіток буде. Потім покажу. Пінк Піано, теж гарний кущик. У мене ще є Роял Піано, але то я й показувати не буду. Дуже поганий кущик, теж з резини, але чомусь він у мене не пішов. Love Song. Гарний кущик, постійно квітує. Осінню посадила того року. Черкащина. Чудова троянда. Ну, це Оранж Бейбі Флор. Це троянда. Цій троянді рік був, це в тому році я садила. Теж гарна, дуже яскрава. З Одеської області. У мене звідки тільки нема троянд. Це Веласкес, він відквітував, але будуть нові квітки. Гарний кущик. Ботеро, запашна красуня. Спочатку бокаловидна, потім становиться чашевидною. Гарний кущик наростила. Ось чудовий кущ. Це, мабуть, найбільший кущ. Ні, П'єр Карден вищий, а цей пишніший. Супер Грін троянда. Осінню посаджений з Черкащини. Це крем карамель, кущик гарний, але ще навіть пуп'янків нема, дуже, є дуже малі. А ось зараз покажу, ладно. Ось у мене тут кущик є. Скільки, як ви думаєте, йому років? П'ятий рік. Це блакитний Нил. Був в одному місці, не йшов. Пересадили сюди. Теж не йде. І він ще й хворіть почав. Мабуть, я викину цей блакитний Ніл. Куплю собі блакитний Ніл, але у перевіреного трояндаря.
Хоча і цей брала я з усіма тоді, ті добрі. А ось цей ні, ну ось порівняти. Веласкес, перша річка, і п'ять років. Ну, таке буває. Це у мене все тут город зайнятий. Дитячий садок. В тому році тут город був. Це флорибунда Телефон, посаджена осінню того року. Отримала з Черкащини. Постійно квітує чудова троянда. Гарний кущик, розлогий. Шакенборг, вражаюча троянда. Це троянда флорибунда. Рясно квітуча, аж не віриться, що з осені мог такий кущик нарости. Зимою же ж він не ріс. Це ось тільки весною і місяць літа такий кущ. Ось теж гарний кущ. Чіпендейл, чайна гібридна. З осені. Теж так наріс гарно. Лаванда – це посадка цього року, це із Львівщини, пані Ольги Матіяшик. Омаж а Барбара з Черкащини. Посадка осінь того року. Теж не віриться, що з осені мог такий кущик нарости. Квітка довго тримається. Мабуть, я ще таку одну троянду замовлю собі. Дуже гарна. Всім раджу таку троянду мати. Омаж а Барбара. Здорова. Жодного пошкодженого листячка, нічого нема такого. Вражаюче. Зараз ще Оранж Бейбі покажу. Це кущик Руж Рояль, але він не дуже великий. Чармінг Піано. Олександрин, чайна гібридна, постійно теж квітує. Ось Оранж Бейбі. Теж з осені. Як можна було такий кущ наростити, але ж наростила. Красуня.
Теж здорове листя, чудова троянда. Амур де Молен. Теж високий кущ. Ну, він ще не квітував довго. В розпуску він тримається. Це з резини троянда. Розпуститься, потім покажу, але кущик дуже гарний. Жасмина. Теж гарний кущ. Це витка троянда. Вона і є більша, ніж ті троянди чайно-гібридні флорибунди, не все, але все одно гарний кущ. Осіння посадка. Ну, зараз ще покажу. Браун шугар, Грандімакс три, інтернет-магазин. Ну, чудовий кущ. Браун шугар, троянда спрей, здорова. Квіток безліч, пуп'янків. Дякую за перегляд. Дякую всім українським воїнам і слава нашим З С У.